Доброго дня.
Привіт. Денис, як думаєш, чому ми зібрались і що об'єднує тебе і мене, кардіолога і онколога?
Я гадаю, що в першу чергу, бо наші спільні пацієнти мають серце, іноді, на жаль, мають пухлини. От, і це все вікові пацієнти, яких статистично, в принципі, вирогідність того, що вони можуть страждати або від патології серця, або від патології, пов'язаної з онкологічним захворюваннями, це статистично дуже часто.
Да, на жаль, у нас багато спільних пацієнтів і серед собак, і навіть серед котів, я б сказала.
Ну, так.
Угу.
Так. Ми, мабуть, якщо казати про спеціалізації, два лікаря, які спілкуємося частіше по пацієнтам.
На жаль. От скажи, всі вважають, що проблема з серцем – це дуже серйозна проблема і смертельна. І в цьому є сенс певною мірою. А якщо дві проблеми паралельно, є захворювання серця, є серцева недостатність, і, наприклад, під час якогось скринінгового дослідження ми виявили ще захворювання онкологічного характеру черевній порожнині. Чи варто починати лікування такого пацієнта?
По моїм відчуттям, мені стало дуже легко працювати, коли, звісно, з'явились у нас кардіологи, такі кардіологи, як ти.
Ой, да перестань. <laughs>
От, бо я впевнено на прийомах кажу, що якщо є проблема, вам кардіолог допоможе, і це не буде проблемою для лікування основного захворювання, особливо якщо прогнози по онкологічному захворюванню, ну, дуже несприятливі, там буквально, можливо, 3-4 місяці, і у нас немає часу на те, щоб якось там спостерігати, чекати, якесь динамічне спостереження, щоб вирішити потім, наскільки доцільно ну, там, робити втручання або додаткове лікування.
Але 3-4 місяці – це дуже короткий термін.
От. Так, на жаль, в більшості випадків, якщо пухлина злоякісна, ми там підтвердили, або у нас є ознаки якісь по діагностиці того, що воно розповсюджується або активно росте, у нас немає часу. І частіше, навіть я враховуючи ті діагнози, з якими вони приходять вже, я маю на увазі кардіологічні, бо більшість пацієнтів вікових, ну, в них є ендокардіози, частіше які не треба лікувати, а інші пацієнти більш-менш стабільні на якоїсь терапії.
Але якщо вони мають навіть серцеву недостатність, тривалість життя за серцевої недостатності може складати навіть до року, до півтора року в деяких випадках. Це означає, що лікувати онкологію таких пацієнтів має і дуже має сенс, якщо онкологія вб'є його раніше.
Так, звісно. Так, звісно.
А як ти виявляєш, як дізнатися, якщо є новоутворення, це доброякісна чи злоякісна структура?
В більшості випадків, якщо зібрати скрупулезно так анамнез, ми вже можемо розуміти, в залежності від віку, від породи, виду тваринки, що це за патологія. Ну, наприклад, найрозповсюдженіші це нестерилізовані кошки, у яких з'явилась пухлина молочної залози. Ми розуміємо, що в 95% це злоякісна пухлина. І нам не треба ніякої там робити маніпуляцію під анестезією там, або біопсію. Ми вже розуміємо, що в подальшому прогноз може бути несприятливий, якщо ми вчасно не допоможемо їй. Так от, інша частина пацієнтів, яких більш сумнівний діагноз, у нас є сумніви стосовно, чи доброякісний це процес, чи тваринка може жити, наприклад, без специфічної якоїсь терапії або хірургії, нам, звісно, потрібно тоді робити біопсію, частіше вона робиться під анестезією.
Угу.
Але це теж можуть бути якісь анестезіологічні ризики.
То саме для цього ти проводиш всі дослідження, я маю на увазі рентген, УЗД черевної, аналізи крові, щоб виявити, наскільки онкологічний процес поширений і чи можна допомогти?
Так, звісно, одна сторона цієї проблеми – нам треба поставити клінічну стадію. Тобто, наскільки це розповсюджилось, можливо, якісь специфічні ознаки захворювання, бо розповсюдження пухлин або метастази говорять про те, що це процес агресивний. І саме головне, це впливає на прогнози, які ми потім розповідаємо власникам, для прийняття правильного рішення.
А скажи, будь ласка, а коли ти не рекомендуєш лікувати онкологічного пацієнта?
Не рекомендую.
Що це за ситуація має бути?
Такі пацієнти бувають. Частіше це пацієнти, ну, в загальному плані, кожен пацієнт, який звертається, отримує допомогу, отримує рекомендації. В залежності від того, на що згодні власники, бо завжди, з ким я б не спілкувався, завжди пріоритет – це якість життя. Звісно, що ми можемо продовжити життя, там, наприклад, у когось там на рік, але це, наприклад, постійної хіміотерапії, на якомусь етапі це може бути погіршення стану. І дуже часто власники, ну, порівнюючи, наприклад, стан з лікуванням і без лікування, іноді приймають рішення не лікувати. Але ж ми можемо допомогти паліативно, можемо покращити якість життя, покращити апетит, знеболити, загальний стан буде краще і, наскільки це можливо, можемо підтримати пацієнта. Вот. Тому завжди є рекомендації, якийсь мінімум, який ми допомагаємо для того, щоб покращити якість життя. Якщо я бачу, що тваринка навіть з цим паліативним лікуванням не буде себе почувати якісно, іноді такі власники теж бувають, які намагаються зробити все, але я бачу, що ми просто можемо продовжити страждання цієї тваринки. Я відверто кажу, що краще і гуманно зробити евтаназію.
Тобто пацієнт в будь-якому випадку має отримати спробу, і якщо немає відповіді, тоді приймаєте рішення про евтаназію. Так.
В більшості знов випадків варіантів дуже багато. Існує багато нових препаратів. Я про це кажу власникам, але все ж таки приймає рішення власник.
Тут багатофакторне питання.
Я можу сказати про прогнози, про варіанти, які можуть бути ускладнення, що буде відбуватися в процесі початку лікування, там, через якийсь час, як буде відбуватися погіршення стану. І власники, приймають вже рішення, чи готові вони, наприклад, побачити ті ж самі симптоми, з якими вони звернулися спочатку. Тобто ми можемо полегшити стан, але, наприклад, через декілька місяців буде все те ж саме. Чи готові вони морально це все переносити. От. Але для більшості власників потрібен час, частіше все ж таки ми намагаємось спробувати. І багато пацієнтів, які мають навіть кращі результати, ніж показує мірова статистика.
Статистика. А скажи, будь ласка, ти от багато говориш про хіміотерапію. Чи всім пацієнтам потрібна хімія? І як ти приймаєш рішення, кому призначати хіміопрепарати, а кому ні?
Ну, все залежить, звісно, від діагнозу, бо не те, що 100% специфічна терапія можлива тільки коли буде морфологічне підтвердження діагнозу. От.
А що значить специфічна терапія?
Ну, наприклад, є пухлини, які лікуються специфічними препаратами.
Тобто цей препарат діє тільки на цю пухлину?
Так, є такі препарати. Звісно, що вони можуть застосовуватися і при інших пухлинах, але зарекомендовані, наприклад, при такій терапії. Наприклад, там, у котів, коли є третя стадія, були видалені лімфовузли з ураженнями, дуже часто там рекомендують в першу чергу там препарат доксорубіцин. Всі інші препарати мають менше досліджень, вони теж ефективні, але менш спрогнозований буде результат.
Тобто ти маєш знати, яка пухлина для того, щоб призначити препарат. Угу.
В ідеалі так.
І якщо, наприклад, ти видалив пухлину і впевнився, що там у сусідніх лімфатичних вузлах немає метастазів, чи може бути таке, що ти видалив пухлину і не призначаєш хіміотерапію?
В більшості випадків так відбувається.
О, тобто це загалом стадія.
Стадія впливає на варіанти лікування. Так, перша, друга стадія, коли немає розповсюдження, немає ураження лімфатичної системи і, можливо, хірургічне лікування, це оптимально.
Угу.
І прогнози найкращі в такому випадку.
Ну, скажімо, ну, от, мої клієнти, власники часто питають, а які ускладнення від хіміотерапії? Їх, до речі, дуже лякає це слово хімія.
Так, я це теж чую.
Собаки втрачають шерсть від хіміотерапії?
Вона по-іншому росте, тому вони помічають, що шерсті навколо більше стає, але не буває такого, що мейн-кун став сфінксом чи щось таке.
А як технічно виглядає хіміотерапія? Що відбувається? Куди вводять? Що вводять?
Є різні варіанти. В першу чергу, найрозповсюджений варіант – це внутрішньовенне введення. По-перше, це більш безпечно для власників, от, бо препарат вводиться внутрішньовенне, частіше це цитостатики. Це вводиться в умовах клініки.
Тобто препарати, які зупиняють ріст.
Зупиняє поділ клітин, і в основному це клітини пухлини.
Угу.
От, це проводиться в клініці, там певні умови, там халати, витяжки, бо, наприклад, торкатися цього препарату власникам не можна.
Угу. Угу.
От. Звісно, що після введення цього препарата десь 2-3 дні він виділяється з сечою, з калом частіше, бо повний метаболізм ще не пройшов, зі слинею, тому треба обережно, якщо там погралися з песиком, ну, хоча б перші 3 дня, вот, і, наприклад, після гри мити руки.
Угу. Перестати цілуватись з улюбленцем.
І, наприклад, я завжди питаю, чи є вдома діти, вагітні жінки, бо, ну, певні умови повинні дотримуватись.
Я зрозуміла.
Другий варіант хіміотерапії – це таблетки. З цим трішечки складніше. Чому? Бо все ж таки цей препарат вже у власників на руках. Вот. Тому ми кажемо одягати рукавички. Іноді кажемо, що не можна ділити таблетки, іноді можна, але при певних умовах або краще десь в фармації, щоб це зробили.
Угу.
Вот, бо, ну, в повітря потрапляє якась кількість цієї речовини.
Витяжка все одно потрібна, так.
Так, таких досліджень, що 100% воно якось погіршує стан власників або будуть в них якісь захворювання, немає, але все ж таки ці препарати більш небезпечні до оточуючих, ніж всі інші.
Угу.
Вот. Але це зручно для власників. Деякі тваринки дуже стресують.
Ну, не потрібно їздити в клініку.
Да, наприклад, котики бувають дуже стресують, і ми не можемо проводити хіміотерапію в умовах клініки. У когось велика собака, яка десь живе за містом, і треба її возити, ці маніпуляції постійні, це теж складно, і вони вибирають варіант хіміотерапії.
А які найчастіше ти бачиш ускладнення і побічні ефекти від хімії у тварин?
Ну, якщо казати взагалі, більшість варіантів, ну, по-перше, десь їх буває 20-30%. Це не кожен там другий пацієнт. І частіше власники кажуть про те, що вони гірше їдять, менш активні.
Угу.
Ну, це найрозповсюджене.
То шлунково-кишкові.
Так, це більше з цим пов'язано. Можливо, якась інтоксикація за рахунок розпаду цієї пухлини.
Угу.
Ну, теж залежить від загального стану, від супутніх проблем, звісно. Це, ну, якраз для чого ми все обстежуємо, для того, щоб прийняти правильне рішення. Вот. І частіше з цим власники можуть самостійно впоратись, підігріти їжу, нагодувати з ложечки, вот, якось простимулювати. В інших випадках це рідше буває, може бути навіть блювота, діарея, погіршення загального стану, але це вже потрібна допомога лікаря.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, а у серці пухлини бувають?
У серці пухлини бувають, але я не договорив про хіміотерапію, бо ми одразу перейшли на ускладнення. Є ще хіміотерапія більш специфічна, коли таблетки впливають не в загальному на організм і на всі клітини, на поділ всіх клітин, а тільки там, де є специфічна мутація.
Угу.
Наприклад, там мастоцитома, і застосовують паладія, яка впливає там на це кіт мутація. Ну, це така назва.
Угу.
І є ще препарати, які вводяться саме в пухлину. Це таке ноу-хау.
І часто ти використовуєш таку методику?
Не часто. Частіше все ж таки хірургія в пріоритеті, але, наприклад, якщо пухлина десь мордашка або нижня частина лапки, де складно зробити пластику шкіри, от, ми можемо застосовувати такі препарати, ми вводимо, руйнуємо повністю пухлину, і це допомагає.
Угу. Тоді не потрібна операція?
Не потрібна операція, бо це препарат вбиває саме ці клітини. Але там буде невеличка ранка, некроз. Ну, і загоюється так, десь місяця півтора, але з цим справляються.
І буде довго загоюватись, мабуть. Прикольно.
Але, наприклад, в таких випадках можна лишити кінцівку і залишити якісне життя.
Окей.
Повертаємося до серця.
Да, ну звісно, ну. <laughs> Звісно, до серця. То які пухлини найчастіше там бувають і що з ними роблять?
По серцю це дуже цікаво.
Ну, та звісно. Ха.
Вот, бо, на жаль, це менш доступний для нас орган в плані якихось там маніпуляцій. Ну, якщо порівняти зі шкірою, наприклад, коли вже ми на прийомі будемо знати і діагноз, і що робити.
Угу.
З серцем, наприклад, навіть порівнюючи з людьми, у собак частіше бувають первинні пухлини серця. Вот. Статистично в них бувають і доброякісні, і злоякісні пухлини. Але, наприклад, в віці старше 7 років все ж таки злоякісні пухлини частіше.
Угу.
І в першу чергу це гемангіосаркома. Вот.
А є схильні породи?
По гемангіосаркомі так, є схильні породи, це німецька вівчарка, золотистий ретривер, ну це статистично так виділили, але на це захворювання хворіють всі породи і метіси, тому, але так, є схильні породи, тому ми можемо казати, що якась генетична схильність є до цієї патології.
Угу. Я знаю, у нас були з тобою спільні навіть пацієнти, коли гемангіосаркому ми знаходили у правих відділах, і також якісь структурні зміни були в селезінці. А чи це одна й та сама пухлина, чи хтось з них метастаз? Як в цьому випадку ми маємо діяти?
Ну, це складно, коли ми знайшли паралельно і там, і там пухлину, бо, наприклад, статистика говорить про те, що первинні пухлини серця, наприклад, гемангіосаркома, серед злоякісних десь 60% випадків.
Більше половини.
То метастази бувають, але рідше.
Угу.
От, тому ми можемо сказати в такому випадку, можливо, серце первинно і потім пішов метастаз в селезінку.
Угу.
Але може бути і наоборот. Але це проблема діагностики в усьому світі, тобто остаточно ніхто не може сказати, якщо це гемангіосаркома.
А якщо зробити гістологію і тієї, і тієї пухлини, вони не відрізняються?
Не відрізняються. Це складніше. Це вже генетична така діагностика, але навіть з цим проблеми, і на 100% ми не впевнені. Але це буде впливати на варіанти лікування, допомоги і прогнози.
А чи можна видалити ось гемангіосаркому в серці?
Технічно, як то кажуть, да, хірурги можуть видалити все. Але як це вплине на якість життя і чи продовжить це життя? От, тут багато питань. Навіть ті пухлини, які розташовані таким чином, що ми можемо зробити втручання, так, але ми не впливаємо вже на прогнози.
У вушку правого передсердя, да?
Бо пухлина, наприклад, гемангіосаркома, це дуже агресивна пухлина. Навіть якщо це пухлина в селезінці, коли видаляється селезінка, прогнози від операції не змінюються.
Як і будь-яка саркома.
Ми впливаємо тільки на профілактики кровотечі. Або, як, наприклад, якщо видаляється пухлина серця, або робиться перикардіоектомія, ми впливаємо на якість життя, профілактуємо якусь кровотечу, тампонаду, да, і це може продовжити життя, але це 3-4 місяці.
Тампонаду? Так, гемангіосаркома агресивна.
Звісно, це щось, але прогнози, звісно, несприятливі. І вже системна тоді потрібна хіміотерапія, от якраз вона може призупинити активний рост і розповсюдження пухлини.
Давай поговоримо про трошки позитивніші пухлини у серці, якщо <laughs> можна бути позитивним. Новоутворення у основі серця. Розкажи про них трошки.
Частіше це пухлини, які виростають зі стіночки аорти або інших структур. Вони мають там неврологічне походження, бо у основі серця є багато рецепторів. Вони відрізняють там насичення кисню або інші сполуки відрізняють. І якраз є пухлини, які виростають з цих структур.
Вони,
Частіше це хемодектоми. В загальній статистиці їх небагато, там до 10%. От.
ой, як на мене, кожна друга собака.
Скажи.
Да.
Вот. І я от теж думаю про те, що треба зробити свою статистику.
З пухлинами в серці мають основу власну статистику.
Вот. Але, можливо, це пов'язано з тим, що ми багато бачимо брахіцефалів. А якщо казати про хемодектому, вона частіше буває у брахіцефалів, і вони ці породи схильні.
Да, у нас дуже багато.
Можливо, генетично, можливо, від гіпоксії, яка в них є.
Я б
Але це все поки що проговорюється, остаточно ніхто не може сказати.
сказала, що, мабуть, найчастіше зустрічаємо у французьких бульдогів, англійських бульдогів, мопси, може, трошки рідше.
Це якраз брахіцефали.
Дякую, Денис. <laughs>
Будь ласка.
А які симптоми? Буває так, що вони до тебе приходять первинно, чи спочатку все одно приходять через кардіолога, і я краще знаю, які там симптоми?
Частіше все ж таки вони приходять від кардіологів, от, бо іноді спонтанні знахідки в мене бувають, коли я, наприклад, намагаюсь там зробити якусь операцію чи діагностувати там анестезіологічний ризик, так, і ми знаходимо такі проблеми.
Угу. Готуєш пацієнта, да? Оцінюєш. Угу.
Але частіше кардіологи підходять до мене і кажуть, що є така-така пухлина, і треба щось з цим робити.
Ну, якщо мова так, то маю сказати, що симптоми найчастіше пов'язані з порушенням наповнення серця. І це тампонада в результаті накопичення рідини навколо серця у перикард. І ця рідина тисне на серце, у собак з'являється слабкість, іноді може бути втрата свідомості. Це може бути абсолютно раптово, тобто все було більш-менш окей, а там останній день-два стан значно погіршився, це якщо рідина накопичується швидко. А якщо накопичення відбувається повільно, то може навіть бути гідроторакс і асцит, тобто випіт у черевну і грудну порожнину. Ну, а в таких випадках, якщо це новоутворення основи серця, як довго вони будуть жити і як ми можемо допомогти? Ти як хірург і онколог, які рекомендації з цього боку будуть?
У мене якраз одразу питання. Чи дуже часто є порушення роботи серця, коли ви бачите пухлину, чи порушення пов'язане більше з рідиною?
Частіше саме серце виглядає здоровим і змін у серцевому м'язі немає.
Угу.
У мене було кілька пацієнтів, у яких зустрічались порушення ритму, так як пухлина розміщена якраз у ділянці синусового вузла і може бути навіть частина міжпередсердної перетинки уражена, тому біля атріовентрикулярного, тобто блокади можуть бути.
Угу. Угу.
А якщо гемангіосаркома, то там частіше екстрасистоли і порушення ритму у вигляді тахіаритмій. Але в більшості випадків серце працює нормально, і якщо на нього не тисне рідина у перикарді, то гемодинамічних порушень немає. Тобто пацієнти почувають себе більш-менш окей.
Угу. Ну, я так само помічав, коли спілкувався з власниками, що більшість спільних наших пацієнтів іноді навіть не отримують ніяких препаратів для серця.
Да, кардіологічних взагалі не отримують.
Так. І якраз для мене це показник того, що ми можемо щось робити, щось впливати.
Якщо ти щось нашаманиш з пухлиною, да.
Так, ну, як мінімум, якщо пацієнти звернулися з тампонадою, ми розуміємо, що треба робити щось з цією рідиною, бо серцю працювати, коли там є рідина, дуже складно.
І що ти будеш робити з рідиною?
Ну, як мінімум, рітовці відкачують цю рідину спочатку, але в подальшому, ну, у нас були з тобою спільні пацієнти, яким ми робили перикардіоектомію, тобто робили віконце в цій сорочці для того, щоб рідина не накопичувалась і не впливала на якість життя.
Ти пам'ятаєш ті часи, коли ми робили відкриту операцію для того, щоб робити вікно?
Так, бо я їх робив. <laughs>
Але зараз ми проводимо це майже малоінвазивно, тобто да, ендоскопічно, просто шматок.
Ендоскопічно. Да, це супер. Бо зазвичай період реабілітації, дуже відрізняється.
Да, дуже відрізняється.
Звісно, коли у нас є підозра на пухлину перикарда, краще зробити відкриту операцію, щоб видалити всю пухлину.
Угу. Якщо її можна видалити ж, мабуть.
Вот. Так, якщо це пухлина перикарда, можливо, ти пам'ятаєш, у нас був пацієнт, не дуже часта пухлина, яку ми діагностуємо, з мезотеліомою.
Да.
Тобто ми не розуміли, чому виникає випіт, чому перикардит.
Пухлина, да, як бабак, наче є, але ти її не бачиш.
Так. Так, і потім вона десь через півроку ми її тільки діагностували, коли вже зробили перикардіоектомію.
І видали, і відправили на гістологію.
А інший пацієнт був по гістології. Вот. І, наприклад, і статистика показує, що якщо віковий пацієнт, є випіт в перикард, і ми не розуміємо, чому це відбувається, десь в 60% випадків ми повинні знайти пухлину.
Потрібно видалити тотально перикард і...
Треба шукати пухлину. Ну, звісно, паліативно ми робимо щось для того, щоб стабілізувати і шукати пухлину.
Угу. Ну, ти знаєш, є група прекрасних пацієнтів, голден ретривери і лабрадори, у яких існує, і ще німецькі вівчарки, у яких існує ідіопатичний перикардит.
Я полюбляю це слово.
Тільки не кажи мені про <laughs> ідіотів-лікарів, які не знають причину.
Не можуть поставити діагноз, так.
Так. Але згідно досліджень, у перикарді, які, ну, дає випіт такої невідомої природи, не виявили ані бактерій, ані вірусів, навіть ознак запального процесу там немає. Просто з якоїсь причини кількість рідини дуже збільшується.
По секрету я скажу.
Ну,
Такі пацієнти після кардіолога приходили до мене і казали: лікар, знайдіть нам причину, бо кардіолог не може знайти.
бо і кардіолог ідіопатично сказав. Да.
Ідіопатичний такий от перикардит.
Але це позитивний момент, тому що якщо ти видалиш перикард цьому пацієнту, він буде жити до кінця життя без якихось проблем.
Так. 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 І я пам'ятаю таких пацієнтів, і в них все класно.
Да, німецька вівчарка нещодавно знову повернулась до тебе, кілька років тому ти видаляв перикард з цієї причини, а зараз вони проходять у тебе лікування з приводу іншої пухлини, йому вже 14 років, вже пройшло 7 років тому.
Таке буває, на жаль.
Тому не всі онкологічні проблеми є настільки важкими. Скажи, будь ласка, чи є якісь способи профілактики онкології? Як ми можемо, що ми маємо робити, якщо у нас, наприклад, собака старше 8 років, кіт старше 10, може якісь, я знаю, що є препарати, аналізи крові у людей, чи є щось подібне у тварин, і що ми можемо зробити, щоб якомога раніше виявити проблему або навіть профілактувати її?
Це гарне питання, бо, на жаль, супер таблеточки не існує. От, поки що людство не дійшло.
А я так сподівалася, що ти мені скажеш щось інше.
Да, людство поки що не дійшло.
І омоложуючої теж ніякої, ні.
Можливо, через 50 років у нас буде більше генетичних тестів, які ми можемо пропонувати власникам, застосовувати. От. Але, на жаль, зараз в практиці цього немає. І єдине, до чого ми всі дійшли, ну, от, онкологи, про що кажуть, це диспансеризація. Тобто, в першу чергу, ну, звісно, якщо є якась проблема, і пацієнту, наприклад, 10 років, а вони прийшли, і було там блювота.
Що це означає?
і в них якийсь жировичок, то повинна бути діагностика не тільки гастриту полікувати, а треба діагностувати, а справді це жировичок чи ні.
Угу.
Бо у собак, наприклад, це може бути мастоцитома, яка там 3 роки росла, вона була мало злоякісною, але вона вплинула, викликала паранеопластичний синдром гастрит, і це вже була ознакою цього захворювання. І нам треба видалити цю пухлину, і ми тоді вилікуємо гастрит. Якщо казати про диспансеризацію, це обстеження, тобто профілактично зробити УЗІ. Якщо там виявили якийсь маленький вузлик в селезінці, дуже часто бувають це доброякісні проблеми, переробити там через 2 місяці УЗІ, якщо вона не росте, просто спостерігаємо, наприклад.
Угу.
Не обов'язково одразу видаляти селезінку. Аналізи крові стандартні, іноді нам допомагає іонізований кальцій, є деякі хвороби, при яких він підвищується.
Угу.
І нам треба, наприклад, знайти причину підвищення цього кальцію. Десь або росте пухлина, яку ми не помітили, або іноді пацієнт був прооперований раніше, це буде ознакою, наприклад, рецидиву пухлину, якщо кальцій знов росте.
Угу.
Ну, це існує.
А як часто треба обстежувати собаку старше 10 років і кота? Так само частота диспансеризації для всіх видів?
Ну, частіше ми рекомендуємо раз на рік, я знаю, терапевти так рекомендують.
Угу.
А своїх пацієнтів, коли вони в ремісії, ну, десь я кожні півроку бачу.
Угу. Частіше.
Так, звісно. Ну, в залежності від стадії пухлини, звісно.
Окей, добре, дякую. Здається, я розпитала в тебе <laughs> все, що мене цікавило, і сподіваюся, те, що цікавило моїх власників і клієнтів теж.
Будь ласка.
Так, дякую тобі, Денис.
І тобі дякую.